Друзі, усім привіт! Вітаю вас на товариському матчі! І яка вивіска сьогодні нас очікує? Класна і нереальна. Манчестер Юнайтед буде приймати вдома лондонський Арсенал. Цей матч вартує чемпіонської битви, я навіть так скажу. Але ці команди зустрінуться в нас вже у цій товариській зустрічі. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонців. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Сподіваюся, що команди зіграють на такому високому рівні, що у глядачів не буде враження, що це наче підготовча гра до чемпіонату, до старту сезону нового. І хочеться, щоб інтрига та якісна гра обох команд була на рівні на щось із нульових. У початку 21 століття хочеться, аби команди продемонстрували все суперництво, весь рівень того суперництва, який був за тих часів між ними.
Дуже чітко сказав Ростислав зараз. Таке відчуття, що ти був на всіх матчах Арсеналу в той час. <laughs>
Так, ще не народився.
Так.
Так.
І в тебе важлива місія сьогодні теж вибрати м'яч на сьогоднішню гру.
О.
Що ж, я буду рухати знову ж таки вперед.
Так, давай.
І вже, можна сказати так, ти вже зупиниш. Ось навіть є такі м'ячі.
Угу. Давай ось цей. 19-й.
19-й. З PES 2016, до речі, такий яскраво золотистий, красивий.
Так. О.
Сьогодні ми цим м'ячем зіграємо це протистояння. Ну що ж, друзі, ми рухаємось на стадіон Олд Траффорд. Нагадаю вам, що він сьогодні буде приймати цей поєдинок. І будемо рухатися вперед. І хочу запитати в тебе, Ростиславе, як тренера Арсеналу. Що ти очікуєш від гри своєї команди? Це вже, нагадаю, для Арсеналу другий матч товариський. І які в тебе очікування?
Ну, я очікую, що отримають час гравці, які в попередньому матчі не грали. Також певні напрацювання хочу подивитися, як нова схема себе покаже. А яка це схема, вже я скажу, коли буду озвучувати склад.
Що ж, бачимо ми Олд Траффорд сьогодні заповнений повністю. Гра відбувається вже ближче до вечора, але сонечко ще світить і гарна погода, яка, надіюсь, що дасть командам себе показати на всі 200%.
Побачимо.
Що ж, ми переходимо до складів команд. Розпочну я з Юнайтеда. На ворота грає Давід Де Хеа, в захисті зліва грає Колашинац, новачок команди, який перейшов з Арсеналу по обміну. Справа в захисті грає Ектор Белерін. В центрі захисту сьогодні грають зліва грає Сократіс, справа Ліндельоф. Двоє центральних півзахисників. Зліва в півзахисті грає Фред, право центрального грає Вератті, теж новачок команди, нагадаю, перейшов з Барселони. Атакуючого півзахисника грає вже легендарний гравець для минулого турніру Бруно Фернандеш. І в нападі сьогодні грає троє нападників. Зліва Вінісіус Джуніор, теж новачок, справа Грінвуд, всім знайомий. І в центрі нападі грає Луїс Суарес, який теж прийшов з каталонського клубу. Головний тренер команди Євген Мрічко. І схема на гру 4-2-1-3. Я передаю слово тобі, Ростиславе, ми більше почуємо про склад твоєї команди.
На воротах у Арсенала грає Бернт Лено, края захисту Арон Ван-Бісака та Кіран Тірні, пара центральних захисників Костас Манолас та Антоніо Рюдігер, двох центральних півзахисників грають Андер Еррера та Аарон Ремзі, атакуючого півзахисника грає Месут Озіл, вінгерів грають Дімітрій Пає та Віктор Циганков, єдиного нападника грає Антоні Марсіаль. Схема, як і в нашого суперника, 4-2-1-3.
Ну що ж, ігра розпочалася. Бачимо, вже четверта хвилина. Манчестер будує вже свою атаку. Вінісіус Джуніор.
На права господаря, але перехоплення.
Колашинац йде вперед. Не боїться йти, яка передача на Марсіаля. Марсіаль, але Ліндельоф, як грає у відборі проти
Так.
колишнього свого одноклубника
Та тут багато про кого можна так сказати, що в складі Арсеналу, що в складі Юнайтед.
Юнайтеда. Так, погоджуюсь.
Так.
Грінвуд робить подачу.
І
Заробляє кутовий Грінвуд для своєї команди.
кутовий. Стандарти проти Юнайтед, ми знаємо, небезпечні, але не про кутові це було в минулому турнірі.
А саме про штрафні удари.
Більше про штрафні.
Так. Бруно Фернандеш подача, але Арсенал відбився.
Так. Подача.
Сьогодні Дімітрі Пає грає. Тобто дуже багато цікавих облич.
Марсіаль. Так. Ремзі.
Ремзі віддає на Марсіаля. Циганков. Віддає Марсіалю.
Який пас.
Марсіаль, але не зміг пробити.
Марсіаль. Ах, не вийшло.
Вінісіус Джуніор пробігає. Яка вільна зона!
Як біжить.
Вінісіус віддає Суарезу.
Дуже багато. Який пас, ой, який удар!
Суарес! Берт Лено рятує!
Бернт на місці.
Який момент? І Вінісіусу дали розбігтися. Яка передача? І врятував Лено.
Занадто багато простору, так. Добре, що Лено на місці.
Це така тактика, теж Арсенал сьогодні випробовує щось нове.
Щоб дивитися, можна так сказати, на гру команди під цією схемою, і тактичні моменти були змінені у команди.
І так, побачимо, як це все покаже на матчі, на ділі. Атака Юнайтеда, Белерін. Подача.
Суарес віддає і
Суарес, не треба давати бити, Лено!
Грінвуд пробивав по воротах, але як грає сьогодні Лено?
З матчу в матч показує мені, що я не маю думати про інших кіперів.
Є на заміні у Арсеналу Мейсі, молодий голкіпер, але поки що не довіряє Арсенал, бо все-таки рейтинг цього гравця поки що невисокий, 67.
Ну так.
Тобто,
Там ще хто знає, можливо, аргентинського кіпера одного Арсенал купить, але я не буду спойлерити, може хто не бачив.
так. Арсенал вже, нагадаю, провів свій матч з Сан-Лоренцо. Він теж буде,
І
але буде пізніше. Так, Циганков.
треба бити! Треба бити удар!
Паєт б'є по воротах! Який удар від Дімітрі.
Тепер кутовий в Арсеналу.
Дімітрі Пає пробив і з відскоком від Бруно Фернандеша, до речі, м'яч пішов на кутовий.
Так. Так, кутовий. Озіл буде подавати.
61 на 39 володіння м'ячем нам показують режисери.
Ось зіграли.
Тобто поки що Манчестер більше володіє м'ячем, але Манолас пробиває по воротах і гол!
Андер Геррера. Треба бити удар! І гол!
Забиває Арсенал! Костас Манолас!
Костас Манолас! Оце так так. Ну це дуже курйозний гол, якщо відверто говорити.
Я взагалі не очікував, що м'яч залетить у ворота. І давайте дивитись повтор цього голу. Який удар. І від Сократіса м'яч, певно, пішов у ворота.
Ох.
Давайте дивитись з цього ракурсу, можливо, буде краще видніше.
Здається, від Сократіса так.
Удар. Так!
Ну, так, ну тут Де Хеа він не винен. Тут якби він зреагував на зміну напрямку, то це взагалі було б.
Можна сказати, що це був би космос у вигляді Давіда Де Хеа, якби він зробив сейв.
Так, а так, завдяки цьому рикошету Космос вже від Костаса.
Так. Гол, але зараз Манчестер одразу атакує!
А так, одразу.
Луїс Суарес пробив. Вже другий його удар в цьому матчі, і він теж небезпечний. Подивись, як в один дотик зіграв Манчестер.
Так.
Подача вперед і одразу удар від Луїса Суареза.
Ну, у Юнайтеда в атаці такі виконавці, що вони можуть собі дозволити пробивати в один дотик, і ці удари можуть бути небезпечними та результативними, але поки нам щастить.
Але Арсенал теж зараз будує вже свою атаку. Віктор Циганков.
Атака.
Але в нього м'яч забрали. Він сьогодні теж на правому фланзі грає, довіряє йому Ростислав Кравченко. Ну, поки що не скажу, що його видно на полі. Намагається відбирати м'ячі, віддавати передачі. Але немає ще поки що такої гостроти з правого флангу.
Так, хочеться, щоб він отримав ігрову практику, тому саме для того ми і проводимо ці товариські матчі.
Так, це підготовка до сезону. Поки що ще регламенти не прописані, але це все знову ж таки буде в процесі і вже зовсім скоро Луїс Суарес пробиває.
Яка атака небезпечна!
Знову Луїс Суарес.
І знову одразу. Тут міг би трохи почекати і потім пробити.
Але він щось сьогодні хоче здивувати, певно, Євгена Мрічка.
Так, Марсіаль здивує його, але ні, не здивував, блокують.
Марсіаль може пробити, але ось Дімітрі Пає, Озіл. Тірні.
І Кіран в центр треба. У який пас удар!
Ремзі, яка атака була від Арсеналу!
Чудовий пас від Кірана, мені прям сподобалося. Гарно.
Подивись, як в один дотик майже. Раз, раз, і Тірні вже віддав на забігаючого Ремзі.
Так.
Ремзі вирішив в дотик пробити. Але удар не пішов туди, куди треба.
Сократіс.
Якщо говорити про протистояння команд в минулому, ми пам'ятаємо, який був склад тодішнього Манчестер Юнайтеда. Грали такі виконавці, як Девід Бекхем, Ріо Фердінанд.
До речі, щодо Давіда...
В нападі грав Руні. Тобто була команда,
Так, до речі, щодо Давіда Бекхема, вибач, що перебив, він нещодавно, кілька днів тому, зробив операцію, яку він ще отримав, ну, він травмувався ще в 2003 році, і тільки зараз він зробив операцію. І таке буває в житті.
це точно. І перший тайм, поки ми говорили, завершився 1-0. Попереду лондонський Арсенал, нагадаю, гол забив так, як нам показують в титрах, Костас Манолас. Відзначився забитим м'ячем.
Записали на нього.
Так, але рикошет був такий дуже такий смачний.
Так. Так, а так ти там говорив про легендарних гравців, так у Юнайтеду їх вистачало.
Що ж, бачимо статистику. 4 удари, 3... Так, про Манчестер я вже сказав. Далі ми поговоримо ще про лондонський Арсенал. Теж не забуду розказати, бо дійсно, що у манкунянців, що у лондонців, про гравців минулого можна говорити дуже-дуже багато. І давай подивимось статистику. 4 удари, 3 ствір у Манчестера за перший тайм, у Арсеналу 4 удари, 1 ствір. Тобто теж рівна статистика, але по ударах саме в ствір воріт поки що більше у манкунянців. Що ти скажеш по грі своєї команди в першому таймі?
Так.
Ну, я грою своєї команди задоволений в тому плані, що так, ми бачимо, що володіння не наша користь, але я ніколи на це не закладаюся. Мені головне, аби от те, що ми бачили в епізоді, коли Тіран там, от, Кіран Тірні в один дотик там пасував, і потім гарний момент вийшов. Ось такі моменти мені до вподоби. Жаль, не реалізували, але поки що за рахунком ми попереду. І це не може не радувати.
І поки якраз Ростислав говорив, відбудуться заміни перші у Манчестера. Ми побачимо на полі Мактомінея і Граніта Джаку. І побачимо також ми на полі Джеймса замість Грінвуда. І Байлі вийде замість Сократіса.
Угу.
Ось такі заміни. І одна заміна залишиться вже на 60-ту хвилину. Там ця заміна буде саме вже в нападі.
Угу.
Що ж,
Освіжає гру Євген, побачимо, чи дасться результат.
побачимо, як себе покаже Байлі. Давно його вже не бачили ми в основі. В турнірі він не випускав його головний тренер команди Манчестер Євген Мрічко.
Угу.
Так, подивимось. Вже покаже все гра. І бачимо, як Арсенал активно розпочинає цю частину.
Так. І
Озіл, Ван Бісака, Віктор Циганков, Месут Озіл. Віддає на Циганкова.
треба пробивати.
Циганков може пробити удар.
І Циганков, і не вийшло.
Тірні не вийшло дістати м'яч ногою в цій ситуації.
Так, зовсім трохи не вистачило.
І Віктор вже все правильно робив. Бив, удар заблокував Ліндельоф. Але далі Тірні. Циганков, бачимо, емоційно це все сприймає. Можна зрозуміти.
Буде кутовий. Дімітрій подає.
Подача на Марсіаля була, але не зміг
Джеймс.
дотягнутися до м'яча. І вже Манчестер вже розпочинає свою атаку. І якщо говорити щодо виконавців Арсеналу, свій час всі пригадують, звичайно, Тьєррі Анрі, Томаша Росіцький, це говорити, якщо про півзахист. Коли ще грав за Арсенал і Мікель Артета, який зараз головним тренером є цієї команди в реальному житті. І на воротах тоді ще стояв всім відомий Алмунія. Команда мала досить висококласних гравців теж.
Так. Беллерін подача. А, ні.
Тоді було, ну, на той час було дуже конкурентне середовище, що у Манчестера, що у Арсенала. І яка передача на Марсіаля, яка помилка і 2-0!
Ні, ну треба забивати Марсіаль! Ой-ой-ой!
Забиває гол колишній своїй команді.
Ні, і запам'ятайте, це епізод не голом Марсіаля, а тим, що Давід Де Хеа вміє помилятися.
І зараз моменти, він хотів цей м'яч Вибити, але,
Ну, це було недоречно, мені здається, не треба було так виходити.
можливо, так, треба було залишатися все-таки в воротах. Не виходити так далеко і ось. І відбив м'яч у Марсіаля, і вже Марсіаль в пусті ворота вже забиває.
Угу.
Які два курйозні голи ми сьогодні побачили?
Дуже. Але я думаю, Євген зараз думає, що головне, аби весь цей курйоз і ці невдалі результати залишилися в такому товариському матчі.
Ну і замість Луїса Суареза вже на 60-й хвилині ми побачимо Брейтвейта, теж новачка.
Легенда.
Перейшов він з каталонської Барселони. Дуже багато гравців з Барселони та й з Арсеналу. Тобто команда така різностороння збирається у Євгена Мрічка.
Це точно.
Джеймс, Луїс Суарес, Вінісіус Жуніор, але втрачає м'яч.
Так, Юнайтед. Ой-ой.
І як же зараз, я думаю, в шоці знаходиться Євген Мрічко, не розуміє, як можна пропустити такі два курйозні голи.
Ну так, хто ж міг подумати? І...
Ну, якщо торкатися теми Манчестера, як тобі команда ось за ці поки що 66 хвилин? Що ти скажеш, ось як саме по грі?
Ну, по грі, я хочу сказати, що перший тайм мені був, ну, більше сподобався у виконанні Манчестера. У другому, наче Арсенал більш вирівняв гру. Хоча не сказати, що в першому сильно гірше було, але саме по грі трохи Манчестер був кращим. Але чи зараз виправиться?
Так, 20 хвилин залишається. Зараз Арсенал будує свої атаки через довгий пас, але і Манчестер теж в один дотик грає Луїс Суарес.
Також. Ух, який
Бруно Фернандеш, Колашинац, Вінісіус Жуніор.
Нандеш.
Вінісіус Жуніор пробиває 2-1!
І не треба давати йому бити! Йой-йой-йой, Вінісіус!
Який матч! Оце мені вже подобається! Дійсно!
Оце так так. Показав індивідуальну майстерність. Вінісіус.
Зараз радіють всі вболівальники Манчестера, які дивляться цей матч. І давай дивитись на цю атаку. Колашинац віддав передачу, до речі, на Вінісіус.
Так. Ну тут, да, тут було важко відбити Бенду.
І інтрига повертається.
Так.
І зараз подивимось, чи Брейтвейт додасть щось команді Євгена Мрічка. Ось якраз зараз ця заміна відбувається. Луїс Суарес йде з поля, але я думаю, що він непоганий матч зіграв.
Так.
Хоч і не зміг сьогодні забити, але моменти створював досить-досить хороші.
Так. Так, в епізоді з голом Вінісіуса, наче Озіл не встиг за ним. Чому саме Озіл, чому не хтось інший, я ось цього не можу зрозуміти.
Ну так, тобто чомусь відпрацьовував за всіх саме Месут.
Так, хоча це не його функції, зрозуміло.
І зараз Манчестер знову будує свою атаку. Брейтвейт, Вінісіус, Бруно Фернандеш!
Атаки, ой-ой-ой, розганяються. А треба давати бити. Ой-ой, атака продовжується.
Вибиває зараз Арсенал м'яч. І
Юнайтед іде фінальний штурм такий.
заміна відбудеться у Арсеналу. Замість Циганкова Ісак виходить на поле.
О, а він може грати, він іноді грає вінгера справа. Але побачимо, куди його гра поставить.
Так, тобто, чи зможе Ісак себе показати за ці 12 вже хвилин матчу, які залишились?
Так. І атакують манкуніанці.
Ектор Белерін. Джака.
Джака. І Джеймс, але перехоплення.
Джеймс і вже
Контратака, але ні.
Бруно Фернандеш. Джеймс. Яка передача.
Джеймс і закидушка. Ой, куди, куди? А, фол. Таки фол. О, битва двох десяток ми спостерігаємо. Бруно та Месута Озіла. Так, Рюдігер.
І вже 85-та хвилина матчу.
Ван Біс.
Арсенал зараз вже будує свою атаку.
Ремзі. Озіл.
Тірні.
В центр треба. А, ні, через фланг.
Дімітрі Пає. Робить передачу!
Дімітрій!
І Давід Де Хеа.
Ух ти! З такого положення було незручно, але він зміг, хоч і не точно. 88 хвилина. Не треба дати манкуніанцям ще один момент створити.
Колашинац.
Скільки компенсує?
2 хвилини і зараз Манчестер буде йти вже в такий останній штурм.
Угу.
Мактоміней. І зараз Брейтвейт, але не добігає.
І... Ой-ой-ой-ой-ой, спокійно.
Все-таки Арсенал зараз контролює. І все. 2-1. Перемагає Арсенал на виїзді. Вітаємо тебе, Ростиславе, з перемогою. Але хочеться відмітити і Манчестер.
Дякую. Так, дуже класно зіграли.
Не вистачило, я думаю, що трохи часу, і, можливо, ми побачили би 2-2.
Так, вони були близькі до цього.
І дивимось зараз моменти. Луїс Суарес, ну, сьогодні матч активний. Ну і хочеться відмітити гру Лено.
Так, дуже багато рятував.
Ну, загалом, кого б ти виділив би сьогодні з гравців своєї команди, хто тобі сподобався?
Ну, про гравців своєї команди можу сказати, що Озіл мені сподобався тим, як він дирижував в центрі поля, як він так в епізоді з голом він не встиг, але <laughs> він зазвичай і не спускається так низько, аби відпрацьовувати. Він показав, що це хейтери про нього кажуть, що він ніколи не відпрацьовував в обороні, а тут він намагався, і тобто на мене він справив враження. Та Дімітрі Пає показав, що на позиції лівого вінгера він теж може бути корисним. Тобто Дімітрій як і на позиції атакуючого, так і зліва може гарно грати. Це для мене як тренера приємний головний клопіт, що у мене гравці на деяких позиціях можуть однаково якісно себе показувати.
Дійсно, я погоджуюсь, і я ще хотів би виділити сьогодні, як зіграв свій матч і Марсіаль в нападі.
Так, також. Так, реалізував момент. І тобто він ще зіграв до кінця, тобто він не зупинився в епізоді там, де була помилка ДХ. Він же міг зупинитися і вже просто не встигне. Але він до кінця зіграв.
Що ж, бачимо далі моменти. Циганков сьогодні теж.
У другому таймі покраще вже зіграв.
Віктор теж себе показує. Та й взагалі сьогодні мені сподобались обидві команди. Ну, не дивлячись на помилки, ось бачимо в другому голі. Давід Де Хеа, вибиваючи м'яч, вибив його в Марсіаля.
Так.
Марсіаль вже свій момент реалізував. Я знаю, що я зрозумів зараз. Це буде такий жарт. М'яч сьогодні золотистий, певно, дав <laughs> такої
Ха, можливо, так.
гольової феєрії від команд, і це радує. Можливо, він на фарт, можливо, цей м'яч буде в нас в чемпіонаті. <laughs> Все можливо.
Можливо, так.
Як сьогодні грав...
Там ще й сонце на нього світило, можливо, це теж зіграло.
Яскраво, так. Який гол забив Віні Джуніор, це нереально.
Так. Да, дуже якісно. І Колашинас як віддав.
І бачимо статистику. 6 ударів 4 ствіру Манчестера, 6 ударів 3 ствіру Арсеналу. Тобто рівна кількість ударів, але буквально на один удар в ствір воріт більше пробив Манчестер.
Дуже рівно.
Але хочеться сказати, команди грали рівно. І подивимось, як ці команди між собою зіграють вже в чемпіонаті, якщо у нас буде регламент саме однієї сітки, таблиці, я навіть так скажу. Тобто ці команди між собою зустрінуться. Побачимо, як це все буде. Як то кажуть, це вже покаже все сезон. І давай дивитись по оціночках, як гра оцінила сьогодні футболістів. Вінісіус Джуніор отримав 7-0. Теж я згоден.
Так, дуже якісно себе показував Вінісіус, і не тільки в епізоді з голом, а й просто він створював багато моментів і креативу на достатньо великому і високому рівні.
Що ж, я ще б хотів би сказати так, Колашинац 7-0 отримав, Давіду Де Хеа 5-0, ну, певно, за той момент більше.
Ну так.
А якщо говорити саме про ще кого б я би відмітив би у Манчестера, звичайно, це і Луїс Суарес, хоча він не забив сьогодні гол, але зробив 3 удари, і вони були всі небезпечні.
Мгм.
Десь і врятував Лено, це теж ми про це не забуваємо. Він отримав сьогодні 6,5, тобто теж це все заслужено, якщо так казати.
Так.
Андер Еррера 7-0 сьогодні теж бачимо і відпрацював непогано на полі. І Марсіаль 7,5 отримав.
До речі, так, по оцінці Ван Бісака можна зрозуміти, що він був більше зосереджений на Вінісіусі, тобто на більш оборонних таких діях.
Ну так, Тірні сьогодні виходив в атаку, ми бачили. Ван Бісака, він контролював фланг саме Вінісіуса Джуніора.
Так. Наскільки це було можливо, бо Вінісіус дуже класно зіграв.
Так, можна дійсно сказати, що він задовольняє нас, і я думаю, задовольнив головного тренера.
Так.
Ну і хочеться відмітити теж і Циганкова. Ісак, якби було б трошки більше часу, правим нападником, до речі, він виходив. Я думаю, що
Так, може там грати.
якщо було більше часу, міг би себе теж проявити.
Погоджуюся.
Ну, звичайно, Бернд Лено 3 сейви, теж тут навіть можна було би 7-0 поставити. Я навіть згадую одразу перший момент Луїса Суареза, коли він зробив хороший і дійсно важливий сейв. Ну що ж, друзі, ми всім вдячні за увагу і за те, що ви дивитесь наші матчі. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних іграх. До побачення.
На все добре.